Друзі, Volvo Full L E D Active High Beam буде конкурувати у нас з китайськими лінзами. Ну що, котики, починаємо. Усім подобається Decker R десять. А мені подобається Decker R дев'ять, тому сьогодні починаємо саме з них. Infolight C два. Це потужна, одна з кращих лінз у арсеналі Infolight. Опа! Torsen ай два шістдесят вісім ватт потужності. Дивимось. Опа! Друзі, абсолютний хіт. Sigma ікс три Super. Опа! Друзі, а зараз нова модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Це А М С У десять. По приколу ми взяли протитуманні фари і ми теж їх порівняємо з фарами від Volvo.